Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер шість підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Укажи число, що лежить на координатній прямій ліворуч від числа мінус п'ять цілих сім десятих. Варіанти відповідей А п'ять, Б мінус шість, В мінус п'ять, Г чотири. Із двох чисел меншим є те число, яке розміщено на координатній прямій лівіше. Отже, нам треба вибрати число, яке буде менше за число мінус п'ять цілих сім десятих. п'ять більше, додатнє число більше завжди за від'ємне. Мінус шість із двох від'ємних чисел більшим є те число, модуль якого менше. Модуль у мінус п'ять цілих сім десятих – це п'ять цілих сім десятих, модуль у мінус шість – це шість. Отже, число мінус п'ять цілих сім десятих буде більше, воно лежить правіше, а лівіше мінус шість. Наша правильна відповідь – це мінус шість. Давайте розглянемо інше. Мінус п'ять. Це число у нас буде більше за мінус п'ять цілих сім десятих, воно лежить правіше. І чотири додатнє число більше за від'ємне також лежить правіше. Отже, відповідь Б мінус шість. Записуємо відповідь. Мінус шість і варіант відповіді Б. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер шість виконано.